Мої щирі вітання, друзі, ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник. Ми продовжимо кар'єру гравця FIFA23. Крістіан Шевченко, Шева Джуніор. Починаємо. Приємного перегляду. Вітаю всіх з початком осені, а в нас зима, у нас грудень 26-го року. Залишилося нам зіграти три матчі. Перший вдома проти Фіорентини, потім їдемо в гості до Сассуоло і наостанок сьогодні зіграємо домашній матч ще Торіно. Всі матчі італійської серії А, ось вже 31 грудня, будемо вступати в 27-й рік. Зима, давненько цього не робив, отак вирішив трохи змінити стиль нашому Шеві. Ну, на мою думку, симпатично. Серія А, Рома на першій позиції поки що 42 очки, у нас 41, але у нас, як ви бачите, матч в запасі. Зараз можемо, в принципі, вийти знову на першу позицію. Задля того потрібно лише вдало зіграти вдома з Фіорентиною. Ми починаємо зі своєї позиції. П'єр Калюлю на ваших екранах, колишній гравець Росонері. Запрошую всіх до віртуального світу футболу, друзі. Буду вдячний за лайкос, підписку, завдання володіння м'ячем, точні передачі, рейтинг мінімум 7-5, ну і до 9. Все, вперед! Отже, Сан-Сіро, Мілан приймає Фіорентину. Шевченко з м'ячем, Шева. Шевченко. Непогано в нашому стилі фірмом. От що воно робить? Що воно робить? Ну, в мене завжди претензії до дій наших партнерів. Ну, це щось таке. Інколи на голову не налазить. Так, прийом є? Ні. Втратили м'яч. Пресингуємо. Високий пресинг. Поборовся наш партнер. Передача Шева. Я тут прошу передачу. Вільний, неприкритий ближній кут. Крістіан Шевченко. 14 хвилина. Ви бачите, який маг-чарівник проходить крізь борти. Ну, це FIFA. Це FIFA, до речі, там десь коментар, хтось пише, що завжди тошнить, нудить від інтерфейсу в PES. Ну, а я вам скажу, друзі, то таке, це особиста думка і враження, відчуття кожного. Ну, а моя суб'єктивна думка, це коли ти, знаєте, хочеться йти купатися, йдеш красивим парком, все так симпатично, доходиш, а там болото, і в ньому не те, щоб купатися, а хочеться втекти. Це десь так плюс-мінус FIFA. А PES – це коли ти йдеш таким дрімучим лісом, там все дуже некрасиво, не прибрано, доходиш до ставочку там, чи до якоїсь річки, а там просто рай, і не хочеться з неї вилазити. Ну, або ж, ви знаєте, частенько порівнюють FIFA, це коли така дуже красива, стильна, моднява обгортка, а цукерка така собі, удар Шевченко поперечина. А PES навпаки, це щось таке завернуте в газету, але коли розгортаєш, там дуже смачна цукерочка. Це я про геймплей, про ігровий процес. У нас перший тайм завершено, QR-код був щойно на екрані на мій телеграм-канал, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Ну, непогано перший тайм провели.
Знову ми з м'ячем 1-0. Мілан Фіорентина. Моментів у нас було більше. А от вдалося забити лише один м'яч. Так, Шевченко помиляється з передачею. Наші хлопці залишаються з м'ячем. Також хочу зараз після цього моменту Шевченко пробиває під поперечину. 2-0. Дубль Крістіана. Нагадую, що на каналі триває кар'єра Українська прем'єр-ліга PES 21 Львівський рух. Хто ще не в курсі справ, то ласкаво запрошую на канал. Підписуйтеся, залишайте ваші коментарі. Завжди, намагаюся, можливо, десь щось там не помічаю. Ну, забий же ж ти! Але намагаюся відповідати на всі ваші коментарі. Завжди цікаво, приємно з вами спілкуватися. Так, непоганий розіграш. Шевченко. Шевченко йдемо своїм флангом центру віддає Шева. Ну, чому ж одразу на Шеву не віддав, але офсайд чи не було? Ні, немає положення поза грою. І це хет-трик Крістіана Шевченка. 79-та хвилина. Без проблем. Ну, ми таку ходу набираємо переможну. Ех, щось я, знаєте, так підозрюю, що може з другої половини цього сезону у нас розпочатися проблема. Ну, це за моїми такими власними спостереженнями у FIFA може таке бути. А у нас же ж там плей-офф Ліги Чемпіонів і розв'язка може бути і в серії А. Непоганий удар щойно провів суперник зі стандарту по наших воротах. Так, тут мій мопсик Кузя ніяк не заспокоїться. Якщо почуєте там якісь зайві цікаві звуки, то він щось тут винюхує, вилискує. Ну, це собакен. Удар Шевченко! Ой-ой-ой-ой, добивання. Ну, звісно, що гол зараховано, так, офсайду не було. Але ви подивіться на цей космічний неймовірний постріл, там хрестовина. Шкода, що м'яч не перетнув лінію воріт. Ну, це був би, мабуть, що претендент на гол сезону. Цікаво, в FIFA колись буде таке якесь прорахування, щоб зіграв сезон, а в кінці передивитися там десятку найкращих голів сезону. Так, друзі, матч завершено. Мілан-Фіорентина 4-0. 4-0. Хет-трик Крістіана Шевченка. Батько Андрій Миколайович пишається, звісно ж. 9,5, 3 голи. Ну, жодної гольової передачі, кращий гравець матчу. Ну, це зрозуміло, плюс 15, 2 завдання з трьох. Ну, от, все на своїх місцях. Ми на першій позиції, 44. Рома, Юве, Інтер, Бергамо, Кальчо або ж Аталанта. Сассуоло, Мілан. Знову починаємо зі своєї позиції. Тири-ти-ти. Вперед. Ісмаель Бенасер.
E a raccogliere le eventuali carte.
Della Serie A TIM, il giocatore
Бенасер також колишній гравець Росонері. І бачите, в цій нашій кар'єрі виступає за Сассуоло. 8-5 оцінка мінімум навіси і рахунок, що тут? Забити 2, а краще 3. А чому не 10 одразу? Хоча, в принципі, все в наших силах проти такого суперника, як красиво Шевченко обходить свого опонента. Так, у нас сніг. Ну, воно помітно, що зима, накидання є. Асист. Ну, просто суперський прохід. Можна сказати, що цей м'яч, цей гол зробив Крістіан Шевченко, ну, а забив Брандт. Суперський прохід, ніхто не зупинив. Тут в нашому стилі віддаємо. І з лету пробиває Джуліан Брандт. Ну, я чув, ну, зокрема, от італійські
ha segnato il Milan con il numero 34 Julian Brandt.
коментатори чи ті диктори на трибунах, ну ви чули, говорять Юліан Брандт. Не знаю, як вірно. Шева, ось непогано, можна вмикати свою фірмову швидкість. Віддаємо все ж таки передачу, але що? Добиваємо м'яч в сітці. Ну, як не хотів вже забивати. Я просто помітив, що наш партнер більш вигідній, такому вигідному положенні, розташуванні. Ще може бути один м'яч, так. Розриваємо просто.
Beneficenza per figlio Leonardo alla Diaconia Costa.
Розриваємо просто шалені оберти Росонері набрали. Складність гри ULTIMATE. Ну, у нас, можливо, гра пішла. Ніде, мабуть, що ми так добре, якісно, постійно, без перебоїв не грали, а як зараз граємо у Мілані. Можливо, все ж таки це наша команда. Знайшли свій клуб. Десь так на генному рівні нам передалося від Андрія Шевченка. Сассуоло Мілан. Поступаються господарі поля 0-3. Шевченко з м'ячем. Непогано, от яка техніка в нас же. Просто драйв, просто космос. Передача в нікуди. Шева так, ну тут порушення правил. Можливо, ще й жовту отримаємо потім відкладено. 43-я хвилина. Ми в атаці. Передача вперед. Знову зупиняється. Я вже попросив передачу на вільні ворота. Знову Бранд забив чи що. Скільки він вже там нагепав? Скільки він там нагепав, Шевченко? Ну тут, звісно ж, треба було віддавати передачу. Удар. Поперечина. Останні секунди першої половини зустрічі ми втратили м'яч і перерва Сассуоло вдома поступається Мілану з рахунком 0-4. Відчуваю я <laughs> розчарування вболівальників, котрі прийшли підтримати свою команду. Давайте глянемо так, рахунок. Ну, треба б ще нам забити хоча б один.
Сассуоло з м'ячем. Передача, ну от якщо так віддавати паси, то які претензії? Ми обіграємо суперника і є накидання так навіс. Все ж таки ми результативну передачу віддаємо. Супер. Давайте глянемо. Тут ну, незграбні дії. Гравці Сассуоло, яке накидання, як точно, на ногу і знову. Ну, для FIFA удари з лету це не проблема. Тут кого не візьми, навіть якщо десь там почати кар'єру з Ліги 2 англійської, там з 4-го дивізіону, то там, ну, якщо не кожен, то через одного вміють так пробивати. Сассуоло намагаються таки щось витиснути з цього матчу. Удар по воротах, Майк Меньян надійно захищає. Попросив я передачу. Так, Шева, ніхто не заважає навіть прийняти. Шевченко. Зміщення в центр. Крістіан Шевченко. Можна віддати. Забий, будь ласка. Та ну чому ж ти так близько підходиш одразу, там прийняв, пробив в кут і до побачення телебачення. Сассуоло, Мілан 0-5. Продовжимо розривати. Ну, можливо, знаєте, що я так поміркував? В тих клубах, в яких грав наш Шева, я ж то намагався грати лише проти серйозних суперників. Я там багато матчів пропускав. Тому, можливо, ось граючи проти так, все ж таки Бранта змінюють, Рейна виходить. Граючи проти таких доволі слабких суперників, мабуть, що потрібно постійно це робити, можна покращити свою і командну статистику. 9-4 оцінка Шевченко має. Архетип ввімкнуто, бачите, той, що у нас наша витривалість. Так, Шевченко, що ви тут чудите знову? Веселі, веселі пацики в нас. Ну, в цю мить лунає фінальний свисток. Знову Крістіан відзначається забитим м'ячем. Знову його всі вітають. Навіддавав там скільки, не пам'ятаю, гольових. Зараз глянемо. 9-5, один гол, дві гольові передачі. Гол і два паси. Ну, клас, топ. Знову кращий Вітінья 8-3, а Брандт де він? 7-9 лише. Незрозуміло. Плюс 5 довіра тренера. Так, у нас 47, Рома, ну так, от не відстає, 45. Інтер вже на третій позиції, Юве, Болонья п'яті. Останній матч сьогодні в цій серії. Мілан Торіно. Розпочинаємо з лівого флангу, як завжди. Кращий бомбардир серії А, 16 голів.
Tecnico del Milan che ha deciso di portare sul posto 11.
Мах, чарівник Рональдіньо. Ну, клас.
Con il numero 16, Mike Maignan.
Просто топ. Футболіст, я пригадую постійно його гру.
Con il numero 6,
Та де б він не грав, і на Сан-Сіро, і на Камп Ноу.
Matteo.
Рональдіньо — це просто це видовище. Торіно з м'ячем. Передача. Ну тут зустрічаємо жорстко, і все ж таки реф фіксує порушення правил. Цікавий стандарт. Можливо, навіть прямий удар. Перебудувалося тут щось. Удар якух, куди воно там полетіло, мабуть, що пробило трибуни і вилетіло за межі арени. Так, пас непоганий віддаємо. Так, Шевченко можна віддати. Удар без нас справилися. Рахунок відкрито. Мілан Торіно 1-0. 24 хвилина. Так, що, просимо передачу. Тут треба... Забий же ж є, все ж таки забив. Не одразу м'яч до Шеви дійшов, але все ж таки відзначаються і в цьому матчі Крістіан Шевченко забитим м'ячем. Я гадав, що тут одразу, але так переграли. Ну, добре, що партнер віддав. Я просив передачу, і партнер все ж таки там викотив. Добре, що не було положення поза грою. 2-0. Знову продовжується наша переможна серія. Меньян з м'ячем. На Шеву. Шевченко далі по центру, в дотик, вперед. Вмикаємо швидкість. Ви бачите, що одразу Шева доволі таки повільно починає бігти, а потім розганяється. Так, можна сильним, давненько так не забивав. 8-0, хороший удар, 8 наша оціночка. Це лише перший тайм. Накидання. Шевченко там поборовся і заробив для нашої команди, і, мабуть, що для себе особисто право пробити 11-метровий. Так, ну давайте в лівий верхній спробуємо, чи що? Я вже і по центру. Ну, по центру я забив. Нарешті, тут без шансів. Не знаю, якби вгадував, чи потягнув би голкіпер? Питання. Це питання. Крістіан Шевченко. Ну, це, мабуть, що справжня наша зірка. Не знаю, допоки я гратиму цю кар'єру, якщо так років, щоб йому було 30, зараз 22 чи 23, я забув. Ну, ще сезонів так 5-7 зіграємо, мабуть. Потихеньку, не поспішаючи. Цікаво все ж таки, як буде далі розвиватися кар'єра нашого Шеви. Але зараз все йде, ну, ось тут нам ще один дарунок від суперника. Наприкінці першого тайму ще один Шева забиває. Розриваємо.
Сан-Сіро у захваті від Шеви молодшого і одразу пригадують виступ Шевченка першого, так скажемо. Ну, мабуть, що, не знаю, як тут як корабель назвеш, так він і попливе. Що Тарас Григорович, так, відомий на весь світ, що Андрій Миколайович, що Крістіан Андрійович, мабуть, що. Так, а скільки вже Шева нагепав, друзі? А він вже три, вже хитрик в першому таймі, ну просто щось неймовірно. 4-0, Мілан Торіно. Рейтинг, ну, можна вже й завершувати, але у нас ще нема гольових передач. А Рома поступається Аталанті після першого тайму. Перехоплення по центру. Так, Шева підіймає руку. Отримав пас, можна віддати, був офсайд. Сподіваюсь дуже, що не було. Брандт, здається. Ну і знову Брандт відзначається забитим м'ячем з передачі Крістіана Шевченка. Так, здається, що то він. 5-0, Мілан Торіно. Що відбувається? Ну, ось такі якісь коливання, то нічого не вдається, то ось так от. Знову передача, тут Вітінья щось, ну все ж таки приборкав м'яч. Ще один асист до активу Крістіана Шевченка. Щось таке. Фантастика. Якось це дуже нереально просто. Знову перехоплення, удар. Голкіпер рятує свою команду. Мілан Торіно 6-0. Грати ще трохи більше 15 хвилин. Шевченко на ударній позиції. Забиває ще і який це вже четвертий в нього. Я вже навіть, друзі, збився з відліку. Подивимося потім. Ну, що м'яч ми додому заберемо, то вже 100%. Шевченко знову, знову. Ну все, посипався суперник. Передача, далі передача, ще один. 8-0. 5 хвилин, скільки ми ще наклепаємо. Не грає, взагалі штучний інтелект не грає. Що це за Ultimate, я не знаю. Шевченко, удар. Міг і мав зараз ще забивати, але ось цей хлопчина врятував Торіно. Мілан Торіно 8-0, 88 хвилина. М'яч вибито. Ну, я би на місці рефері взагалі тут жодної секунди не компенсував до такого матчу. А він додає дві. Шевченко знесли. Так, не вистачає нам ще травму отримати, начебто підіймається Кріс. Все нормально. Удар по воротах. Крістіан Шевченко з лівої забиває. Нам ось таку графіку демонструють. А, ну тут зрозуміло питання до голкіпера. Що він робив?
Чую вашу відповідь, ніхіра він не робив, друзі, 9-0. Це вперше в мене взагалі на Ultimate. Ну, в кар'єрі тренера такого я й не пригадаю, не було. А ось в кар'єрі гравця вперше. Десятку ми отримали. Найвищий бал, 5 голів, 2 асиста, трындець. <laughs> Що це таке? Кращий гравець, ну без сумнівів, так. Вітінья, Леао, непогані оцінки. Рома в нічию зіграла таки. Плюс 15, 2 завдання з 3. Дивимося, у нас 50, все ж таки трохи ми відірвалися від Роми. У Роми 46 по 18 матчів зіграно. Наступний матч, між іншим, у нас з Інтером, котрий на четвертій позиції. Виконую я тут деякі тренування, ви бачите, і ми вже отримали 35-й рівень, нагорода 4 очки. Давайте дивитися. У нас все прокачано, а от те, що під замочком, ви бачите, там якийсь велик там і так далі. Щоб його отримувати, там треба, ви бачите... А, ось тут можна, між іншим. Давайте захист прокачаємо, а що? Якщо у нас все прокачано, то прокачаємо захист, читання гри, у захисті, перехоплення. Це нам не завадить. Будемо допомагати захисникам. Ну, а те, що на замочку, там, ви бачили, там потрібно по 5, здається, по 5 пунктів. Будемо заробляти і згодом відкривати поступово. Все, так, начебто все, лише там голкіперські нюанси нам не потрібні взагалі. Темп, ну так. Навіщо воно нам? Пенальті 79, та поки що воно висітиме <laughs> 79. В наступній серії, так, ну що, у нас вже третє. Січня 27 року в гостях будемо номінальними гостями на Сан-Сіро або Джузеппе Меацца. Потім Кальярі, перерва, Парма і Суперкубок проти Сассуоло. Цікаво мені, за яким регламентом. А чому, а як так сталося, що Суперкубок з Сассуоло? Не знаю, побачимо, друзі, в наступній серії. Все, ви бачите, що ми на першій позиції завершили перше коло цього сезону. Шева кращий бомбардир в серії А. 21, ого! Жота 14 лише. І кращий бомбардир 18, а Вітінья, до речі, наш одноклубник, 12. Далі там 7 лише. Ну просто, що може бути краще. Все йде дуже непогано. Дякую за перегляд, друзі. До нових футбольних зустрічей. Обійняв всім пока.